11 ранку, наче вже й не час пік, а майже половина Ужгорода стоїть у заторах. Переїзд під залізничним мостом на розі вулиць Гагаріна, Анкудінова, Руська вкотре перетворився на пастку для автомобілів.
Заїхав так, що двигатель повністю залило. Стояв, залито було повністю. Я йому кажу, двоє їх було, один вийшов по пояс у воді. Я кажу, що ти сюди заїхав? Він каже, лише рукою так махнув, понятно. Ззаді чуть вище, а сюди заїхав, там мотор, все, коротше, затоплено. А потім його назад туди витащили, він стояв там, потім його утащили.
Про проблему знають усі. Після ранкових інцидентів поліція перекрила тут шлях, транспорт пустили в об'їзд.
Ми вже знаємо по досвіду, що тут стаються затори через те, що автомобілі з низькою посадкою застріюють там. От. І відповідно патруль знаходиться тут постійно, щоб уникнути нестандартних ситуацій з автомобілями.
Та через вимушений об'їзд на кілька годин утворилися затори. Проблема не нова, визнають і у міському водоканалі і вкотре пояснюють, потрібні гроші і час.
Там дождеприемники, как только дождь, поднимается уровень там и подтапливает. На сегодняшний день уже изготовлен проект за рахунок коштів місцевого бюджету откачивать здесь и КНС-кой. То есть маленькая будет, автоматическая и все остальное.
Почати роботи тут мають у вересні. Кошти передбачені на встановлення каналізаційно-насосної станції. Суму витрат і точні терміни не називають, поки нема навіть проекту.
Вона буде виходити на вулицю Руську, значить, зараз завершуються роботи з проєктування, буде проходити експертизу. Після отримання позитивного експертного висновку буде визначено виконавця послуг. У нас є дуже велика надія ще зробити ці роботи в цьому році.
А поки є надія зробити щось із проблемним переїздом, доводиться шукати інші шляхи, але заторів не уникнути.
Направляти по вулиці Кошового і Верещагіна. При такій ситуації тоді буде набагато простіше об'їхати дане місце і виставляти просто додатковий наряд ще десь, може, в районі Української, щоб там можна було регулювати, а не світлофором, а регулювальник тоді б міг бачити, що з якої сторони яка пробка.
Розглядали варіант руху через залізничний переїзд поруч, проте тоді так і не вдалося зустрітися із залізничниками, а підняття рівня дороги під мостом, кажуть, не дозволене технічними стандартами і вартуватиме недешево.
На розчистку зливової каналізації по всьому місту цьогоріч передбачили майже 1,5 мільйони гривень. Кажуть, уже провели роботи на шахті. Центр ще у планах. Та поки місто після дощу все ще плаває. А тут під мостом роботи має проводити київська фірма, яка виграла тендер.